Чисті небеса, краса первісна, листопад, жовтневий листопад, золота, сліпуча, промениста, осінь завітала до Карпат, у святкові шати вбрала гори, оповила чарами ліси, а поміж дерев і зворів б'ють джерела дивної краси.
Вже традиційно в переддень Дня працівника освіти у школах району проводять виставки «Дари осені». Цьогоріч умільці вирішили свої роботи показати ще й вчителям та керівникам Коломийщини. Біля Народного дому було, як кажуть, ніде яблуку впасти. Виконуюча обов'язки начальника відділу освіти районної державної адміністрації Марія Боледзюк зазначила, що такі заходи вже багато років проводяться і завжди тішать око тим, хто їх відвідує.
Виставка є традиційна, вона проводиться року в рік, з року в рік, але в цьому році вперше ця виставка проведена і присвячена Дню учителя. Відгукнулися усі школи, без винятку, усі школи району, і всі представили свої роботи. Виставка чудова, всі, всі вчителі мають нагоду познайомитися з нею.
Побували на виставці й поважні гості, зокрема голови райдержадміністрації та районної ради Михайло Негрич і Богдан Болюк відзначили майстерність виконання багатьох авторів. За результатами огляду будуть визначені переможці, які й отримують цінні призи. А вже в самому Палаці культури відбулися урочистості з нагоди Дня працівників освіти. На початку вчителів вітали школярі Нижньовербізької школи. Вони зичили своїм наставникам здоров'я та наснаги. Як зазначила Марія Боледзюк, у галузі дуже багато зроблено за останні два роки, а ще у освітян великі плани на майбутнє.
На даний час у районі освіті приділено особлива увага. Михайло Михайлович Негрич прикладає всі зусилля для того, щоб наша освіта процвітала. За два роки його керівництва відкрито десять дошкільних навчальних закладів. Перенесено Гвіздецький дошкільний навчальний заклад, будується школа у, у П'ядиках. Так само вісім шкіл за Кіотським протоколом ремонтуються, робиться утеплення фасадів, заміна повна вікон. Дану школу у Пилипах на перше вересня вона гостинно відчинила двері. Ця школа була побудована господарським методом. Відділом освіти тільки заплачені кошти за матеріали. Всі роботи були виконані членами педагогічного колективу, батьківського комітету.
Вітали того дня освітян і очільники Коломийщини. Зокрема, Михайло Негрич розповів, що зараз у галузі ведеться активне будівництво закладів дошкільної освіти та шкіл, а голова райради Богдан Болюк розповів про підтримку освітян депутатами місцевого парламенту.
Це люди, які працюють на благо нашого майбутнього, на благо нашого покоління, яких, починаючи з першого класу і до одинадцятого класу, виводять у життя, виводять у світ, виводять від материнської Хат від материнського серця. Вчитель – це друга мама, яка, чи вчителька – це друга мама, яка дитині дає майбутнє на майбутнє життя. На сьогоднішній день ви бачите, яка гарна виставка. Ви бачите, скільки наші діти є якимись спеціалістами. Наші діти добре вчаться, поступають у вищі учбові заклади, коли закінчують. Ми гордимося тими дітьми, які цього року закінчили, вступили в вищі учбові заклади і будуть вчитися на майбутнє. На сьогодні я би хотів подякувати нашим всім вчителям, незалежно від освіти, незалежно від віку, а залежно від того, що ми виховуємо молоде покоління, яке буде прославляти наш Прикарпатський край, наш Коломийський район, в цілому нашу державу, гарну державу Україну.
Якщо ми не будемо підтримувати освіту, то держава, яка не підтримує освіту, вона не має майбутнього. Адже звідси починається все. І я думаю, що об'їжджаючи наші школи, які при підготовці до нового навчального року можна було зробити, як прекрасно, чудово підготувалися навчальні заклади до початку навчального року. А це означає, що ті кошти, які заплановані як і з державного і районного бюджету, було підтримано депутатським корпусом, і завжди депутати завжди стараються допомагати освіті в всіх тих нагальних потребах, які їм необхідні.
Не з порожніми руками прийшов на свято і керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. Міський депутат передав від громадянського активу Коломиї педагогам поїздку до Хуста, а також подарунки кращим вчителям.
Щиро вас вітаю з вашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення і саме найголовніше терпіння, тому що діти, коли попадають до вас в руки, це як пластилін, і вам ви постійно з них мусите ліпити великих людей, великих українців, що дуже-дуже важко, але вашими стараннями, вашими бажаннями з наших дітей виростають великі люди, і потім, коли ви бачите їх по телебаченню, в Верховній Раді, чи може президенти будуть, отримуєте велику насолоду. Тож від всіх батьків міста Коломиї і матерів ще раз вас вітаю, бажаю міцного, міцного здоров'я і довгих років життя.
Загалом понад тридцять вчителів того дня відзначили високими нагородами. Та ще когорта викладачів отримала премію від профспілок. Привітати колег приїхали освітяни із Хуста Закарпатської області. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».